Українці, якщо ви проживаєте в Одеській області, а в принципі неважливо в якій, у вас є можливість відвідати подію, яка відбудеться в Ізмаїлі Одеської області 22 червня 2025 року. Це буде не просто подія, це буде зустріч просто пушка-ракета. Адже мова буде йти все про гроші та лідерство. Приїдуть суперлюди. Я просто в захваті і тому поспішаю поділитися з вами цією інформацією. Одним зі спікерів буде молода пані, просто бізнес-вумен, справжній професіонал в заробітку грошей. Вона лише почуйте, за останні 2 роки починала з 250 долярів і заробила в результаті на сьогодні 350 тисяч. Абсолютно легально. І вона буде в Ізмаїлі розповідати про інструмент, яким вона використовувала, і що саме вона робила. І ви також можете її послухати та зробити так само, послухавши її поради та рекомендації. Я пишаюся тим, що маю честь знати цю людину, і щиро завидую тим людям, які приїдуть в Ізмаїл на зустріч з нею. І не тільки. Адже цю подію, івент, організовує мій бізнес-партнер, яка є експертом в інвестиціях більше 15 років. І повірте, в неї також є чим з вами поділитися. Заплануйте приїхати 22 червня в Ізмаїл на цей івент, щоб наживо послухати та поспілкуватися з цими людьми, які просто пахнуть грошима та мають такі результати, про які ви тільки мрієте. Пишіть в коментарях слово "Ізмаїл", і я надішлю вам всю інформацію.